Вітаміни для жінок, які хочуть бути здоровими і ще довго не старіти. Вітамін D3 – це ваша імунна система, здорові зуби, кістки та волосся. Особливо важливий він для жінок після 40, як профілактика остеопорозу. Омега-3 – це здоров'я серцево-судинної і нервової систем. Якщо ви не споживаєте тричі на тиждень морські продукти, вона вам просто необхідна. Лецитин зміцнює нервову систему, незамінний для печінки і головного мозку, не дає солям відкладатися в організмі. Магній – це ваша нервова, травна та ендокринна система, стресостійкість та гарний сон. Гарний сон дорівнює гарний настрій. Біотин важливий для нервової системи та вкрай необхідний для здорового та гарного волосся, шкіри та нігтів. Зміцнює пружний каркас шкіри, обличчя, шиї та зони декольте. Коензим Q10 – це здорова серцево-судинна, нервова та імунна системи.